Нульова маршрутка, яка їздить по кільці, на яку мені і треба було сісти. І я би поїхав туди от, і за 5 хвилин я би був на місці, як мені і казали. Ну я прикинути не міг, що може бути маршрутка з номером 0. Так що я не повірив, подумав, що щось помилилося. Насправді помилився я. А тут, от, бачите, вона їздить по ось такому от колу. Ось. Бачите, звідси, сюди, сюди. Бачите, таке жовте коло. І все. Вона їде по ньому. А я помилився. Так що. <laughs> От. Печально, <laughs> що було реально. Але ноль. Що, да, блін. Все-таки моя неуважність. От дивіться. От ви таке бачили в Україні? Сусідня країна. Всього-навсього 70, ну, з копійками кілометрів, ну, до сотні. 4G LTE. Бери, бери не хочу. А нормально? 4G, нормально 4G. LTE. От. А Україна таке бачите? Ні, ти бачиш? 4G LTE Play. Це їхній стадіон якийсь. А зараз ми йдемо те, що мало бути. Бідронка. Ні, в Бідронку ми не йдемо. Я вже сьогодні в Бідронці був. Ми йдемо в Таско. Так, я так голосно сказав. О, стадіончик прикольний. От зауважте. От. Жешув, чи як то правильно читається, столиця інновацій. І така штука висить, ну, буквально ну, де тільки, ну, можна вліпити такий прикол. І такі штуки, так як у Львові, типа, ну, у Львові, типу, пише: "Любіть своє місто", ну, якась пам'ятка, а тут, типу, просто їхній обеліск і напис, коротше, "Кохам своє місто". Чи щось, ні, кохам, ні, якось не так. Кохам своє місто. Ну, коротше, кохайте своє місто. На прикол. Край міста вже все. А ми йдемо прямо. І переходимо.
І попадаємо в Теско. Невеликий райончик, я поняв. А там от річка. Теж невелика. Що, все гуд. Ми на путі істинному. Все нормально. Є якийсь стадіон. Ні, стадіон не цікаво, серйозно. Скажи, що стадіон не цікаво. Ну от, бачите, все видно, такий здоровий, одне накриття, одне нема. Все.